Працівниками Південного РЕМ під час оглядів електромереж перед паводковим періодом в липні, в лютому, в лютому, березні місяці було, було виявлено, що на лінії, повітряній лінії десять кіловольт сімдесят три нуль три сімдесят три шістдесят є загроза падіння опори. Тобто берег річки вже підібрався до опори і є земля обвалюється, і є загроза, що та опора буде падати в нас у річку. Ну, нами було подано, повідомлено зразу в технічну дирекцію, службу узбіччя мереж, і з їх допомогою заключено було договір з підрядником ЗАТ «Електро», які будуть виконувати роботи по переносу цієї опори. ЗАТ «Електро» в свою чергу замовило фірму по бурінню ям, глибина ями близько десять метрів, таких установок в Україні дві чи три є насправді. І ми на неї довго чекали, але нарешті вони вже до нас приїхали і розпочали роботи по бурінню тої ями. Спочатку пробурять яму, і потім в цю яму поставлять опору, яку і цю опору забетонують. І після того можна буде вже наші провода електричні, повітряну лінію переносити на ці нововстановлені ЗБ опори. Ми від русла річки відсуваємося орієнтовно на десять метрів і ще на, можна сказати, на десятки років наша лінія буде, ну, в безпеці.